Здоровенькі були. Коли ми закладуємо часто закладують промислове насадження е, горіхоплідних, в частності пекана, стоїть питання, як використати міждуряддя. І один із варіантів от, це закладення е, теплиць чи тепличних комплексів, тому, тому що схема може бути е, геть десять на вісім, може бути шістнадцять на вісім, може бути дванадцять на вісім. От ми бачимо з таблиці, яка тут дев'ять на сімдесят п'ять, і вона спокійно може вміщатися в міждуряддя горіхоплідних, в частності пекана. Поки він почне плодоносити, то він навіть частково буде давати затінення. Якщо тут дев'ять метрів, то схема на дванадцять чи на чотирнадцять метрів, чи навіть на шістнадцять метрів. Міждуряддя вполне дозволяє залажувати такі теплиці між рядками. Так, тут ми посаджені, тут більше займаються діти, і вони, використовуючи площадь, от, засадили час е, помідорів, пізних таких гроновидних, е, чері. От, е, ну, є направлення таке. От, але я іменно тут сама думка, що міждуряддя можна використовувати як ягодники, як кустарники, можна використовувати траву, вирощувати барашки, можна використовувати для е, плодових і овочевих. Тобто я використовував неодноразово для висадки овочів, картоплі, капусти, помідорів. Тобто, але в даному випадку в мене ні одного відео не було, де покладено було з теплицями. Я просто як варіант за багато грантів е, подають і успішно їх виграють, тому для закладення е, тепличного хазяйства. І ось стоїть серед літа, є проблема сильно, заті... сильного жари. І от горіхоплідне – це як частина затінення, коли надмірно велика жара, так як горіх пізно розвивається, тобто в началі по весні, коли треба багато світла, потреби ніякої немає. Пізніше, коли надмірна жара, горіх вже набирає зелену масу. От, і е, осінню, так як теплиця вегетує пізно осінню і зимою, опять листя немає, нема проблеми конкуренції з світлом. Як варіант, тобто як варіант ущільнення горіхоплідних е, різними допоміжними бізнами, якими допомагали содерж... тримати землю рентабельною на довгий період. Гарного дня, щастя, здоров'я!